Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас і ВТК, у нас Таверна Легенд, у нас Альфа-Ефір. Будемо з вами зараз призивати. Поїхали, друзі, попитаємо нашу удачу. Так, викладати все не встигаю, знімав, але давайте з ефіру почнемо. X10 вперед. Разминочний. Давно вже не було альфа-ефіру, навіть не пам'ятаю, коли це було, скільки не крутив. Ну, це ред. Так, о, епік пішов. Рідке, рарки, рарки, знову епік тьма. Ну, звичайно, більш ніхера мені не потрібно, тільки от це. Так. Шабаш вообще забув, коли відсіля падає альфа-комбо. Добре. Поїхали. Таверна легенд. Поставив хел, поставив цього нгону. Чи як він, да, ногу, ногону, говорю. І новий этот, <clears throat> Рамона. Ну, давайте спробуємо. Не знаю, як у нас. Тш. Скітл. Ну, все ж таки четвірочка, і то непогано. Давайте на цьому. Ренфілд. Ну, таверна легенд і ВТК взагалі немає. Скільки не крутив. Кіпріот. Ну, все-таки четвірки це добре, що падають. Так. Пішли. ВТК. ВТК. Новий герой. Тань Саньцзань. Дуже швидкий. Овер ХП хіл. Ну, класна карта. Нічого не скажеш. Ну, давайте з тебе і спробуємо. Сонька. Так. Кайлані. І де моя п'ятірка? <laughs> Друзі, а так у мене. Пишіть, що призвали ви, <laughs> повезло вам чи ні. Всім удачки, бажаю, підписуйтесь на канал, ставте лайк, прожимайте колокольчик. Гарних вам призивів і всього найкращого. Всім пока.